Росіяни ракетами атакували Запоріжжя. Під прицілом терористів мирні будинки приватного сектора міста. Люди не постраждали, чого не скажеш про їхнє житло. Один будинок зруйнований вщент, ще два сильно понівечені. У 40 осель вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. Армія Росії вдарила по селище Токарівка на Херсонщині. Вранці росіяни гатили по житлових будинках. За попередньою інформацією, одна людина загинула. На подвір'ї власного будинку травми несумісні з життям отримав 47-річний чоловік. Сьогодні терористи Росії атакували єдиний працюючий гіпермаркет Херсона. Внаслідок атаки ворога загинули працівники та відвідувачі закладу. Нині відомо про 3 загиблих і 5 поранених. Складна ситуація на Донеччині. Серед ночі росіяни дронами камікадзе вдарили по Костянтинівці. Також вдень місто зазнало артобстрілу, поранено одну людину, пошкоджені 2 інфраструктурні об'єкти, 5 багатоповерхівок і 7 приватних будинків. Ворог двічі обстріляв і Курахівську громаду. Є поранені, зафіксовано поодинокі обстріли Авдіївки та околиць Очеретинської громади. Всього за добу росіяни поранили 3 жителів Донеччини. І до хороших новин. У Брянській області Росії учора під вечір невідомі підірвали залізничне полотно. Було чутно 3 вибухи. З колії зійшли 3 вагони, пишуть російські медіа. Вибух чули і в окупованому Севастополі. Окупаційна влада міста заявила, що гучні звуки – це нібито профілактична робота і тренування систем ППО окупантів. А в порту Краснодарського краю горіла нафтобаза. Площа пожежі 1200 квадратів. Попередньо нафтобазу атакували 2 безпілотники. Один нібито збили на підльоті, а інший упав на резервуар. Територію оточили, персонал евакуйовано.